У червні працівники медичної сфери відсвяткували своє професійне свято. Це галузь одна з найскладніших, адже потребує великих знань і вмінь від кожного фахівця. Адже від цього залежить життя людини або дитини. Приємно, що, незважаючи ні на що, молодь поповнює ряди медичних працівників. 3 роки тому у державі було зроблена спроба реформувати медичну галузь.
В нашому місті працює центральна міська лікарня, комунальний заклад і центр первинної медико-санітарної допомоги. Ця реформа пройшла 3 роки назад. Ми одні з перших в області її провели. Провели безболісно і з порозумінням, з розумінням до цього віднеслись наші медичні працівники. І на сьогоднішній день ці дві організації медичних являються одним цілим. Ми нічого не ділили, нічого не ділимо, а працюємо на благо наших мешканців нашого міста.
Скільки людей працює?
У Центру первинної медико-санітарної допомоги 156, а центральній міській лікарні 263.
Обладнання нове купували за ці 3 роки?
Звичайно, це ми робимо кожен рік. Особливу увагу приділяємо ми пологовому відділенню. Це для нас основне завдання, з чого ми починаємо. Ми купили кювез, так званий, для діточок, бразильський. Коли немовля попадає зразу від матері, якщо це потрібно, цей кювез, де вона себе чувствує комфортно. Потім ми закупили пульсоксиметри, які вимірюють кисневу частину в крові людини. І з цього вирішується, наскільки вона потребує медичної допомоги. Дуже що багато закупили, особливо для лабораторії. За 17 500 тільки позавчора ми купили спектрофотометр. Потім ми купили рік назад, на початку року, вірніше, купили ми рентгенапарат переносний, передвижний, пересувний, називається «Арманд».
У день професійного свята зібрались разом фахівці медичної сфери Нової Каховки, адже цій галузі в місті приділяється чимало уваги.
Взагалі, сьогодні я хочу просто вийшов на цю сцену, щоб вам подякувати за величезну кількість дій, вчинків і те, що ви робите від імені всієї громади. Наскільки мені подобається, що серед вашої професії в мене величезна кількість друзів, щирих, з якими у нас одна філософія життя. Наскільки мені подобається, що ми з вами за ці роки, скільки побудували, в пам'яті воно думається, що так було завжди, а ми просто спасаємо систему, утримуємо її, не дивлячись ні на що. Ми не дали жодному дурному рішенню прижитися в Новій Каховці стосовно зменшення ліжок, закриття якихось відділень. Навіть Розуміючи абсолютно безглузде рішення стосовно відділення швидкої допомоги від системи центральної міської лікарні, сьогодні в якості подарка ми виправимо цю ситуацію. Правда, ви заслужили на самі щиріші слова. Я сьогодні щиро, відверто, по-людськи хочу, щоб ви жили людським життям в людській країні, в нормальному місті, і щоб ні одна жодна гадость безпідставно не мала права кинути докір, тому що бути лікарем в нашій країні – це вже Господнє наказання. І тому треба цінити, що ніхто із вас не втік з цієї професії, що ви продовжуєте робити так, як це робили у військовий період, тому що лікар – це завжди той, на кого ти можеш сподіватися, надіятися. І за рахунок міського бюджету в якості подарунка ми купляємо вам автомобіль УАЗ-452. Буде у вас свій автомобіль, щоб ви не мучилися, не ставали на коліна перед швидкою допомогою. Дайте щось там чи хворого відвести в Херсон, чи ще якийсь там бак обстеження. У вас буде з 1 серпня свій, а може з 25 липня свій автомобіль.
В сучасних умовах важливо, щоб матеріально-технічна база медиків постійно поповнювалась.
Допомагає влада в першу чергу, звичайно, міський голова, депутатський корпус, але ми самі вже трошки навчились заробляти. У нас є благодійний рахунок, спеціальний рахунок, і ми звертаємося до мешканців нашого міста, вони йдуть на зустріч. До речі, хочу вам сказати, що цей спектрофотометр, який коштує 17 500, ми купили за благодійні кошти. Потім ми проводимо, у нас лікарня знаходиться в стані хронічного ремонту. В кожному відділенні працівники проводять косметичні ремонти. А що стосується таких глобальних питань, то хочу вам так як би сказати, похвастатись, що у нас немає жодної будівлі, яка б мала погану кришу. І ми в минулому році і позаминулому провели капітальний ремонт 8 покрівель.
Що б ви побажали колегам?
Миру і спокою.
Свято – це і нагороди, і приємні спогади, і вшанування ветеранів, і, звісно, молодих спеціалістів, всіх, хто відданий своїй справі.